Син запитує батька: "Тату, а чому ти одружився з мамою?" Чоловік звертається до дружини: "Ну от бачиш, навіть дитина цього не розуміє." Куме, ви що, забули, як грати у шахи? Так ходити не можна. Я ж заберу у вас короля. Ну то й що, куме? А я проголошу республіку і буду грати далі. Ой, кума, рано мені заводити дітей. Чому, кумо? Бо я ще не готова купувати кіндер-сюрприз і віддавати його комусь. Лікар трагічно каже пацієнтові: "На жаль, ви вже не зможете." Господи, якщо ти зробив так, що я більше не зможу, зроби ж тоді так, щоб я і не хотів. Кума, оце була я на пляжі. Ну, і як? Виявляється, що вагітних чоловіків більше, ніж вагітних жінок. Кажуть, ти одружився. Ну і як? Ти задоволений? Та ні, вікна виходять у двір.